Підсумовуючи виконання бюджету Мукачівської міської територіальної громади за січень-лютий 2023 року, спостерігається тенденція щодо виконання планових надходжень. Так, за звітний період до бюджету Мукачівської міської територіальної громади надійшло 355,9 мільйонів гривень. Понад план надійшло майже 30 мільйонів гривень, рівень виконання складає 109,2%. Якщо порівнювати надходження поточного звітного періоду до аналогічного періоду минулого року, то вони суттєво зростають. Ключовим зростанням податків є надходження від податку з військовослужбовців. Також слід відмітити, що на черговій сесії Мукачівської міської ради, яка відбулася 31 січня 2023 року, депутатами Мукачівської міської ради було прийнято ряд важливих рішень, серед яких і внесення змін до бюджету Мукачівської міської територіальної громади на 2023 рік. Даними змінами було розподілено частину залишку коштів, який склався на 1 січня 2023 року, який, власне, було спрямовано в тому числі на підтримку військових формувань та силових структур шляхом надання субвенцій державному бюджету у сумі 139,3 мільйонів гривень. Також 1,2 мільйона гривень було передано міжбюджетний трансферт у вигляді іншої субвенції до бюджету Мукачівського району. 3,8 мільйонів гривень передбачено та спрямовано на погашення кредиторської заборгованості, яка утворилася станом на 1 січня 2023 року за головними розпорядниками коштів бюджету Мукачівської міської територіальної громади. Також 30 мільйонів гривень було спрямовано на реалізацію програми експлуатаційного утримання доріг загального користування місцевого значення у Мукачівській міській територіальній громаді. Слід також зауважити, що на сьогоднішній день фінансування видатків та їх платежів Державною казначейською службою проводиться в умовах військового стану з урахуванням постанови Кабінету міністрів України за номером 590, тобто в порядку черговості та їх пріоритетності.